Ну, по-перше, що можна говорити? Операція не закінчена, через те говорити багато не слід. Але скажу одне, що якщо брати з військової точки зору, це величезний досвід наших Збройних сил, наших сил, сил оборони. Це досвід, який набутий був не за один день. Це операція під Харковом, це операція в Херсонській області, це операція дві тисячі двадцять третього року, це наступна операція, яка дозволяє набути реального бойового досвіду по проведенню наступальних операцій. І дуже, дуже позитивно, що цей досвід, він необхідний для звільнення наших територій. Якщо говорити про інформаційний фон, про моральну сторону цієї операції, ну, мабуть, ви всі свідки, що це топ-новина у світі. Чому? Тому що проводити таку операцію проти ядерної держави, проти постійного члена Ради безпеки ООН, проти держави, яка вимагає переговорів на, тільки на їхніх умовах і диктує свої умови всьому світі, це, це, це дуже потужна операція, яка багато чого змінить в відношенні як у нас в державі, так і в відношенні міжнародної спільноти до нашої, до нашої України. Операція триває, вся Росія планує відповідь, є плани, ми про них знаємо, про них знає наше керівництво як держави, так і військове керівництво, для того, щоб продовжити і успішно завершити ті виконання тих планів, які були поставлені нашим військам.
Власне, зірвати цю відповідь по українській території, правильно я розумію? Ще була інформація в травні місяці, була заява ГУР про те, одне з повідомлень ГУР про те, що Росія готує дестабілізацію України масштабну, зокрема політичну та інформаційну. Чи вдалося цим планам запобігти, чи, чи, чи ще в процесі? Якщо це відкрита інформація, будь ласка, поділіться результатами.
По-перше, ми готуємо будь-яку інформацію, яку ми отримуємо для того, і інформуємо наші всі державні органи, в тому числі і парламент, про ті заходи, які здійснює Російська Федерація. А вона здійснює дуже багато заходів. Насамперед, вона теж активно працює по збору будь-якої інформації на тимчасово окупованих територіях, будь-якої інформації, яка стосується нашої військової діяльності. Безпосередньо використовується дуже багато майданчиків для доведення російської пропаганди, дуже активно вони працюють в Європі. Буквально цілий рік парламентська, ну, комісія Державної думи Російської Федерації збирала доказову базу щодо, скажімо так, відношення України до, до дітей. Це матеріали, які збиралися цілий рік, бо вони заслуховували, і ми очікуємо, що це все, як кажуть, Росія буде вивалювати міжнародній спільноти, виправдовуючи насамперед свою збройну агресію.
Це потужний інформаційно-пропагандистський апарат Російської Федерації, який використовується не тільки на території Росії, тому що там це ізольований інформаційний простір, в який, по суті, туди можна проникнути тільки через потужні засоби масової інформації світового рівня. Пробитися туди з нашої території, з України, це, по суті, неможливо. Використовується потужний, потужний вплив проросійських політичних діячів, проросійських, а в деяких випадках російських мас, мас-медій на території багатьох європейських країн. І, і це, це наша задача на сьогоднішній день, нашого розвідувального співтовариства. Ми викриваємо саме таких діячів, таких компаній, такі засоби масової інформації, які займають не просто відверто антиукраїнську позицію, а які є на сьогоднішній день рупором Кремля по доведенню їхньої інформації міжнародній спільноті.
Давайте буквально декілька кейсів таких назвемо для того, щоб освіжити трошки, тому що це дійсно дуже важливі прецеденти.
Дуже просто це потужні інформаційні заходи, які проводяться на території Італії, наприклад, Італійської Республіки, і ми розуміємо чому. Це журналісти з того ж самого Донецька, Луганська, ну, так званих Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, які використовують саме майданчики на території Італії. Розуміємо чому, тому що ну, багато наших громадян ще до війни працювали на території Італії, потім виїхали туди з початком агресії. І якраз от це демонстрація фільмів, які, які документальних, які знімаються. Це презентація різних художніх книжок, документальних книжок, якоби про злочини України на Донецькій і Луганській території, саме, саме там. Наступний кейс, який, який активно розповсюджувала і використовувала Російська Федерація, це було більш так активно дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, це відкриття дипломатичних або там консульських представництв Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки в країнах, в країнах Європи.
І ГУР це зривало, да?
Да, і, по-перше, працювали всі, працювало Міністерство закордонних справ, працювали наші, наше розвідувальне співтовариство, ми збирали всі ці дані, ми проводили заходи для того, щоб, по-перше, повністю не тільки попередити, а не допустити е, саме такої активності. І третій кейс, мабуть, все-таки він дуже зараз актуальний, і президент озвучив це на зустрічі з нашими послами. Тут попрацювали ми всі разом. Це політика Російської Федерації щодо роботи з нашими громадянами, які виїхали з початком війни.
Угу. І ми про це будемо розмовляти.
Це, це дуже, це дуже потужна робота, яку розпочали росіяни, це і створення різних товариств, це навчання дітей, це культурні центри, це церква.
Те, що використовується для того, щоб наші українці втратили свою ідентичність.
Це церква.
А ще більше, щоб ніколи не поверталися до нас. Це дуже м, така кропітка робота, яка потребує зусиль всіх. І тут дуже гарний контакт у нас з Міністерством закордонних справ, тому що в нас є наші представники, військові аташе в посольствах в багатьох країнах світу. І тільки спільними зусиллями, додаючи сюди зусилля, мабуть, і, і нашої спільноти, нашої спільноти, нашої церкви, наших неурядових організацій, да, да всіх нас, мас-медіа, от мас-медійна площадка, ну і, мабуть, доповнить мене пан посол, це дуже, дуже важливе, важливе завдання.
Да, обов'язково.
І ми зараз над цим всі працюємо. Дякую.
Пане Вадиме, ще одне маленьке уточнення. Ви сказали, що багато що, ну я думаю, що всім це цікаво, багато що змінить Курська операція, і, можливо, це хтось почув в тому сенсі, що змінить з точки зору посилення наших позицій, зокрема, можливих переговорних, ну це зараз не до вас, я просто кажу, що можливо, можливих переговорних, десь так, да? А як вона змінить чи не змінить е, тактику е, Російської Федерації, е, політичну, військову, інформаційну? От що ви зараз вже бачите, тобто що ми упередили, чому ми запобігли, як, як ми змінили ландшафт цієї війни з точки зору логіки противника на Курщині?
Ну, зарано говорити взагалі про зміну ландшафту війни, але те, що можу сказати, що це вплинуло. Вплинуло на плани Російської Федерації по формуванню резервів, в тому числі стратегічних, вплинуло на плани по проведенню операцій на тимчасово окупованих територіях. Результат є, він доступний, ну, більш закритій аудиторії, але результат позитивний є.